Увага, увага! До вас прилетіла. Прийміть телеграму, всі полки привіт. Вітаємо, друзі, чесно сміливих, вітаємо друзів, дітей веселих. Хто вічливий, чесний, шанує дівчаток і вік, запрошуємо разом зустріть новий рік. Мій космічний зореліт вже готовий у політ. Подарунки є мішок для розумних діточок. Ну, новий рік вже настав, прилетів до нас на свято, та ж хотіли читати його малята. Нічого вам, нічого вам, що це? Що відбувається?
А відбувається те, що ми запланували. Ніякого свята, тим більше сміху тут не буде.
Нічого вам, бабусі, не вдасться. Незабаром до нас прийде Дід Мороз, він швидко розбереться з вами.
Ой-ой-ой, як страшно. Аж ноги трусяться, послухай ну краще ось це.
Увага, увага! Усім, хто мене чує, мій космічний зореліт потрапив у дивне гравітаційне поле і вимушений зробити аварійну посадку.
Яке лихо, і щось тепер буде. Не хвилюйся, подруга, все буде гаразд, ти ти заплачу новий скоріше Діда Мороза.
Значить.
Кать,
Значить.
значить, він ось ось буде.
Свято готують, не, не ялинку запросили, а нам і слова не сказали. Де правда? Чи може ми не хочемо повеселитись?
Зустрінемось, а як же, мішечок давно готовий. Не рви серце, Яго, я так люблю веселитись. Я на тому святі гармидеру наробив.
А я, знаєш, що я би натворила? Я би дітей у ялинкові іграшки перетворила. Уяви, як було б весело. Висіла б собі на ялинці, як груші, і плакала б.
Тікаємо, спасаємося. Ой, куди?
Ми їм таке свято влаштуємо, що вони все на світі забудуть.
Я полетіла.
Головне новий рік спіймати.
Тихо, тихо, здається, хтось співає.
На ловця і звір біжить. Напевно, новий рік іде, а тепер мерщій за ялинку.
Треба поспішати, бо діти чекають на мене.
Ну що, попався? Придеться тобі в ліс, придеться на курячих ніжках посидіти.
Кар, кар, цікаво, що ж тепер буде?
Як добре, що ми пішли зустрічати Новий рік, він, мабуть, дуже зрадіє.
Вас не дивує, друзі, що його так довго немає?
А і справді, ми знаємо, що новий рік ніколи не запізнюється і приходить вчасно.
Може він, може він з дороги збився і тепер блукає у лісі?
Ти маєш рацію, Богдан, таке могло трапитись. Тоді давай погукаємо його е, разом. Раз, два, три.
Ау!
Ао, нове роче, ти, ти, ми тебе чекаємо, ау.
Де ти? Нічого не чути.
Ой, щось мені це не подобається. Чує моє серце, з ним трапилась біда.
Ліс навкруги тиша, нікого запитати.
Кар, є кого запитати. Ворона, ворону, ти щось знаєш?
Мене звуть Карпуша, і я все знаю. Новий рік так поспішав на свято, так поспішав і пісеньку веселу співав.
Так, це його улюблена пісня.
Дивіться, зірка падає прямісінько на нас.
Доброго вечора, діти.
Хто ви?
Я зоря зоряниця. Яка ви гарна. Дякую, хлопчику.
Це ви щойно з неба спустились?
Так, це я. Бачу, у вас трапилась біда, тому і я прилетіла допомогти вам.
Спасибі, Зоря-Зоряниця, у нас і справді велика біда. Баба Яга і Капусник полонили Новий рік, а ми хочемо його врятувати.
Так, це правильне і благородне рішення, тому і я хочу допомогти вам.
Так, так, але у нас проблема. Ми не знаємо де, дороги до хатинки на курячих ніжках.
Мені все відомо, адже з неба мені все видно. Ви сміливі і добрі діти, а таким я завжди рада допомогти. Страшенно не люблю злу бабу Ягу і жорстокого капусника. Він би тільки горе приносити людям, а я люблю, коли діти сміються. Ось вам сонце містечок, покажу вам дорогу.
Дякую, прощавайте.
Хай щастить вам.
Тепер, тепер ми визволимо новий рік.
Ти диви, знову їм допомогли. Чому це нам ніхто ніколи не допомагає?
Та це їм та зоря зоряниця їх виручила.
Вона завжди спішить поперед батька в пекло, капусна блискуча вискочка. В неї одне на думці добрі справи робити.
Треба щось придумати. Може, заблудити їх.
Ти щось безглузде, що не міг придумати. У них же сонячний зайчик.
Придумай сама, коли мої поради тобі були нерозумні.
Придумаю. Придумала, потрібно їх переспати і потім викрасти сонячного зайчика. Без нього вони точно не знайдуть дороги до моєї хатинки.
Ох, і мудра ти, бабо Ягусю.
Не тобі пара. Куди краще візьмемо дурман зілля, якого я ще з осені приготувала. Візьмемо його, і дітиська враз позасинають.
Пішли.
А, о, я, я стомився, стільки часу йдемо, а хатинки на пушки мішка не видно. Я нікуди більше не піду, поки не спочину.
Треба поспішати, бо на морозі можна замерзнути. Треба робити ще раз силу.
Зараз спочинемо, капуснику, відкривай мішок.
Ми.
Спочити би заснути.
Не спіть, не спіть.
Я не можу встояти на ногах. Очі заплющуються.
Спіть собі, дітоньки, спіть.
От тобі й на, відлучилась на хвилину, а вони позасинали. Прокидайтесь. Прокидайтесь. Щось тут не те, дивно сплять вони і навіть не ворухнуться. Підозрюю, що це знов злі витівки баби Яги і капусника. Я сама тут не впораюсь, треба когось кликати на допомогу. І я знаю кого. Королева лісу, королева лісу, просинайся, чуєш, біда. Вибачте, королева лісу, що насмілилась потривожити ваш зимовий спочинок, але трапилось велике лихо.
Я слухаю тебе, Каркушо.
Баба, баба Яга і капусник Баба Яга і капусник вкрали новий рік, а діти пішли рятувати його і по дорозі заснули дивним сном. А що насправді трапилось, я не знаю.
Я також не знаю, дуже міцно спали, але добре чую запах дурман зілля, яке не інакше баба Яга і капусник попрацювали.
Ви маєте рацію, королева лісу. Я знайшла мішок цих розбійників, мабуть, загубили.
Знов ці розбишаки господарюють в моєму лісі і чарують мої хвости. Не бійся, Каркушу, я, я вам допоможу. Зоря зоряниця, про, просинайтесь, діти всі, пропадайте чари злі, йдіть у нетрі холодні, більше діять ви не годні.
Що з нами трапилось?
Баба Яга і Капусник, Баба Яга і Капусник зачарували вас дурман-зіллям, і ви заснули, а королева лісу зняла злі чари.
Спасибі, королева лісу, за порятунок.
Не мені дякуйте, а Каркуші, вона мене покликала на допомогу.
Спасибі тобі, Каркушу, ти молодець.
Кар, та я що, головне, ви живі, здорові, то знову вирушимо на допомогу новому року. Треба поспішати. А де сонячний зайчик?
Хтось його бачив?
Ні, його ніде немає.
Він не міг просто так зникнути. Думаю, що всі ви здогадалися, що це знов ті бандюхи могли вкрасти сонячного зайчика.
Не,
Ми пропали без сонячного зайчика, ми безсилі знайти дорогу до хатинки Баби Яги.
не журіться, я вам допоможу. Зоря зоряниця, моя подруга, думаю, ще раз вона вам допоможе. Зоря зоряниця!
Знаю вашу я біду, дітям знову допоможу. Сонячний зайчик вже спішить до вас, але і ви поспішайте. Свято незабаром розпочнеться.
Спасибі, зоря зоряниця, спасибі, королева лісу.
Успіху і щасливої вам дороги!
Знову їм допомогли. Чому це нам ніколи ніхто не допомагає? Нудно стало жити, хоч професію міняй.
А далі що буде? Придумай щось сама, ти ж така здібна до лиходійства.
Залишилось одне, потрібно кликати злюку завірюху, велику чарівницю. Їй під силу справжнє зло. Сильний вітер завівай, мчи, наче птиця, злюці завірюці передай, хай сюди примчиться.
Ого-го, непоганий був політ, примчала миттю.
Я рада, шановна злюку завірюху, вас бачити.
Подорож гарна, але ти краще розкажи, що тут трапилось. Не покликала ж ти мене, щоб покататись.
Ні-ні, ми, ми б не посміли, ви така зайнята. Це Капусник, мій помічник, не дуже розумний, але надійний.
Я готовий служити вам.
А тепер кажіть, чого кликали?
Діти зібралися святкувати Новий рік, але ми їм зашкодили.
Молодці, правильно зробили.
Ви...
Так ось в чим біда, діти шукають його.
Ми пробували приспати їх, але їм постійно хтось допомагає, якщо вони доберуться до моєї хатинки.
Не доберуться. Ми їм зашкодимо, не будь я злюка завірюка.
Звісно, зашкодимо, якщо ви взялися за цю справу, бо хіба є сила, яка здатна вас перемогти?
Та є один дід. Але про це не будемо говорити. Ходімо краще обговоримо, як діяти далі.
Прошу, прошу, шановна злюко, завірюхо.
Новий рочі очався, ти в безпеці.
Ура, не розплющив очі. Це означає, що ми повер... повернемось додому і відсвяткуємо Новий рік і дочекаємось Діда Мороза.
Не хочу вас розчаровувати, але на нас насунулась іще одна біда.
Знов біда? Яка, Каркуша?
Баба Яга викликала на допомогу злюку Завірюку, а це найзліша з усіх злих чарівниць. Вони радяться, як погубити вас.
Каркуша немає сили сильнішої за зло.
Є, Дід Мороз, але він далеко.
Нічого, друзі, поки, е, поки він прийде, ми мусимо самі боротися. Протримаємось, правда, друзі?
У мене є ідея, я полечу за Дідом Морозом.
Каркуша, ти справжній друг.
А ось де ви, голубчики, які звільнили Новий рік.
Не зачіпайте нас, ми вас не боїмось.
Ти дивись, які вони рішучі, ой, боюсь.
Я бачу, ви зовсім розійшлись, пора вас до порядку привести.
Годі базюкати, не буде вас свят, не буде веселощів. Яго, чарівну палицю.
Ось вона. Зараз пані Завірюха вимовить три чарівних слова, і ви станете камінням.
Сірим.
Не смійте!
Як махну я нею раз, раз вогонь в очах погас. Як махну я нею вдруге, хай черствіють серце в грудях. А утретє, як махну, всіх у камені я перетворю.
Зупинись, злюко, знов зло робиш. Скільки я разів тебе попереджував, хочеш змагатися, то змагайся чесно.
Як це так? Я так не вмію.
Ти весь час гадаєш, що ти найрозумніша. Тоді відгадай три загадки. Якщо відгадаєш ти, сьогодні ти вандруватимеш. А якщо відгадають діти, то ти відступиш і не будеш шкодити свято.
Що таке три загадки? Тьфу!
Отож слухай, загадка перша. Якщо взяти білий-білий камінь, загорнути його у білу-білу тканину і кинути його у глибоке-глибоке чорне-чорне море і витягнути його рівно через три дні, яким він буде?
Може, чорним?
Ні, чорне то назва моря, тут щось інакше.
Може, круглим?
Чому?
Так же його е, море зробить круглим, як галька на березі моря.
Вода, камінь, все це не те. Ми не знаємо відповіді, ми здаємось.
А діти? А діти відгадали.
Є відповідь на міцно мокре.
Слухайте другу загадку. На яке запитання не можна відповісти стверджувально так?
Не розумію.
Так, думайте, розумники, а то бач, вони все знають і все вміють. Куди там?
Бо я можу сказати так, я сплю.
Але це значить, що ти не спиш.
Є. Ми знаємо на запитання, на ти спиш і можна дати стверджувальну відповідь. Слухайте дру... третю загадку. Один попереду, два позаду, два попереду, один позаду, один між двома і троє вперед. То скільки це буде?
Троє.
Ура!
Молодці.
Ваша взяла.
Молодці діти, і злих сил не побоялись, коли Новий рік визволяли. Подивіться, такі нещасні розбиті стоять. Так і має бути, бо добро завжди перемагає зло. Ідіть геть, не заважайте дітям радіти.
Не виганяйте нас, дозвольте і нам лишитися.
Повіримо.
Повіримо!
А шкодити не будете?
Ми більше ніколи не будемо шкодити людям.
Ну що ж, залишайтесь з нами і радійте разом.
Красиво, все закінчилось чудово.
А я спішу до вас із кожним кроком. Вітаю вас, дружну сім'ю. Мене давно назвали Новим роком, мені з вами йти в строю. Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас не завітає тим, що серце забажає. Принесе в вашу хату щастя, радості багато, а здоров'я помініг переступить ваш поріг. Покладе на ваш поріг.
Тож і заспівати можна.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прийшов сховати заїнько, ялиночки нема. Прийшов сховати заїнько, ялиночки нема. Пішов тим лісом дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Ой, сірий, сірий зайчику, ходи, ходи до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац.